Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одним із інструментів, який може використати Росія, пошкодження Запорізької атомної електростанції. Це може дозволити Кремлю поставити на паузу або закінчити війну. Він зауважив, що жодної військової необхідності у підриві ЗАЕС немає, на відміну від руйнування Каховської ГЕС. Росіяни вимкнули за допомогою води декілька сотень кілометрів фронту, не дали можливість нашим військам форсувати Дніпро і щонайменше протягом місяця на лівому берегу Херсонщини важка техніка не зможе пересуватися, підкреслив полковник запасу ЗСУ. Окупанти військовий резерв, що звільнився внаслідок підриву Каховської ГЕС, перекинув на Оріхівський та Донецький напрямки. Також росіяни можуть підірвати хімічний завод «Кримський титан», щоб затримати рух українських військ, припустив Світан. Однак підрив Запорізької АЕС не стане на заваді для ЗСУ, адже рух українських військ відбувається за сотні кілометрів на схід від Оріхова та Гуляйполе або за 100 кілометрів на південь з Херсона на Армянська. Щодо політичної необхідності у підриві ЗАЕС, щоб прикрити відхід військ загарбників з окупованої території, до мінусів від цього для Росії буде набагато більше, ніж плюсів. Вони відходили і без підриву з півночі України, з Харківської області, з правобережжя Херсонщини, з Ізюмського котла, і окупанти вигадують інформаційний привід для відходу, якщо знадобиться. Наймовірніше, це чергова лякалка для Європи напередодні ухвалення якихось рішень на зустріч Рамштайн або на саміті НАТО у Вільнюсі. Проте спрогнозувати дії Владіміра Путіна та російських військово-політичного керівництва в такій логічній парадигмі практично неможливо. Вони вже давно з неї випали, зазначив Роман Світан. Нагадаємо, президент України наголосив, що Росія може підірвати ЗАЕС, яку вони ж контролюють, адже це стане інструментом впливу на країни Заходу. Це з точки зору Кремля має змусити Україну відмовитися від своїх цілей. Зеленський вважає, що запобігти цьому зможе лише збільшення військової допомоги для України. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк відзначив, що після підриву Каховської ГЕС ситуація на Запорізькій АЕС суттєво загострилася. Проте МАГАТЕ не впливає на її вирішення. За його словами, в організації є одна місія – зафіксувати, якщо є порушення у ядерній безпеці, то на конкретного порушника накласти конкретні санкції. Водночас, 15 червня гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі відвідав Запорізьку АЕС. Він мав би оцінити ситуацію на АЕС. Раніше він зустрічався з Зеленським та зазначив, що здійснить ротацію на ЗАЕС та залишить там свою команду із 4 осіб. Також Росія припинила для українських спеціалістів автоматичну передачу даних про рівень радіації на ЗАЕС з датчиків. Україна протягом кількох тижнів не має доступу до цих даних. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.